Я включається?
Все, снимайся.
Ну,
Всім привіт. І це ми. Я буду з таким скіном. То ми щось залагало.
Да, я скинув лабубу. Лабубу, лабу. Ладно. Ми сьогодні вам покажемо нашу постройку довгождану.
Да, во. Вбайте.
Здесь, короче, ви, короче, під лайк, страшний дім це лайк, чи літо це підписка.
ну то знаєш що.
І ми вам покажемо здесь
Угу.
Ну, треба нам
довгождану.
Або якщо ви робите підписка і лайк, то ми зробимо це і це.
збиратися, Свята.
Да?
Будемо збиратися вже півчетвертої.
Так. А вот наш додо. Ми всі пошли строили його
Чи не будемо збиратися?
Угу.
для вас.
Свята.
Та будем, як не будем.
Здесь у нас есть мусорка.
Ну, що, час іде, подивися вже.
Да, на всякий.
Це його яйця. У нього не такі прям були гігантські яйця, ну такі немножечко, да, були страшні. Здесь у нас газеты по Додо. Тут бачите.
Угу.
Здесь у нас череп Моани, це Моана така показується. А здесь, короче, охранник наш тут. А здесь, короче, ще один охранник.
Додо. Додо охранник.
Що, багато?
Це охранник, а вот це, короче, люди, які були такі, які вбивали Додо.
Не дуже багато.
Оце вони, короче, ну, короче, вони вбивали дітей, але яких дітей, короче, цих на Додо, цих Додо птічок такі.
Хм.
От це Додо птічки. Оце, які ми просто. Так, вона вам не так, звісно, виглядає, ну нічого страшного. Короче, сьогодні ми вам для вас будемо далі строїти. Я строю нам дома, а Юра строїть для вас бекрумс.
Угу.
Угу.
Тоді починаємо. Так, мені таке це.
Та треба, бо через півгодини вже поїдемо.
Тільки це у нас буде один гігантський дом для нас з Юрою.
Треба потихеньку подумати, що вдітися, взяти з собою їсти, бо Юра з нами поїде.
Ну, ти починаєш на бекрумс строїть?
Ти вже починаю.
А ти? Я теж. І підписчики, ви спитаєте, що нема Кирила, того, який ми грали в ТС.
Угу.
Ну, коротше, ми не знаємо, де він.
Я навіть не знаю.
Я йому позвонив, я спитав, він любить мухіто?
Новою почтою може.
Він сказав, да. Мохіто — це муха і вода.
Угу. В
А, не
Ну ладно,
стакані.
знаю.
це я придумав. Да, я случайно неправильно сказав мохіто, сказав мухіто, і його потім такий: що п'єш мохіто з мухою?
Та в нього тут все є. А вон мені в нас тепер стільки вещей всіх, що я вже думаю, на що то було пересилати.
Він сказав, ні, ви так пошутили. І щось Кирила питає, любить він мохіто чи не любить?
Але ну, поки ні, ну.
Він сказав, що любить.
Якось треба так налагодити, щоб ви тим вітаміни там
Угу, тільки він це Тимур сказав, мені ні.
Ладно, і ми
заказували,
Мені не піднімав.
да.
вони гроші взяли, і щоб якщо новою почтою, щоб ми тут не бавились.
І ми ще дуже, дуже давно, може, ви бачили наші всі, може, ви бачили останнє відео з нами, як ми в депресію грали на бойовому поїзді.
Ну то дійсно на нову почту платимо. Ну то а на що ти за свої гроші купила? То тобі я що казав тобі за свої?
Угу.
Щось такі, про що які там тренді, це не
Ні, коли нема грошей.
Не, не, не можеш.
знаю, може, це бред сумасшедшого, так можна сказати.
На що ти маєш за свої, якщо в нас там є гроші?
Бред сумасшедшого. І потім ми, короче,
Ну,
То ще буде.
потім ми сьогодні ще, що ми сьогодні ще відео заснімемо.
він бере з пачки, він там знає від кого.
Тимур, почекай, зараз на паузу. Все. Я сказав. Все, тепер можна далі.
Добре, тоді перезвоню чи потім.
І, короче,
Як треба. Відео знімаю.
і там що ж, і ми, короче, дуже раді вас бачити на нашому каналі.
Пока.
Це дуже ще, це дуже раді. Якщо ви хочете з нами пограти в Chicken Gun, скажіть просто, і ми вас попробуємо знайти. Якщо у нас получится.
Угу.
В принципе, у нас здесь дуже красивый дом. Пока получается красивый дом. Вот так я в скині, ви можете догадати. Напишіть в коментарях, догадайтеся, хто це. В коментарях напишіть.
Де то сталося?
Який скін?
Юра, не кажи.
Який скін?
І у мене зараз я зробила.
Ти ж казав, ти ж казав.
Догадайтеся? Ай, точно. Ой, ну короче, ви все одно попитаєтесь догадатися. Може, відео не почуєте, все одно попитайтесь догадатися. Короче, напишіть в коментарях.
Угу.
Ми дуже раді вас бачити. І після того відео, коли ми посварилися з там таке. Короче, ми ще десь подумаємо. Ми ще вам знімемо відео ігри кальмара, там, може ви знаєте, що вийшов третій сезон ігри кальмара, да.
Угу.
Вийшов. Ми вам, коли цю постройку закінчимо це відео, ми зайдемо в ту ігру і покажемо, як там сложно грати, все таки. Там, короче, буде, ну, короче, ми вам покажемо. Пока чекайте від нас відео.
А я тут вже запутався, куди мені йти і що.
Юра, ты там стой пока я здесь нам здесь дом обустрою красивый. Это гигантский особняк у нас здесь. Да, сейчас. Oh my God, це дуже сложно для вас буде. І здесь дуже тяжко вигода. А его обход. Обход. Я ж обход не сделал.
Я зробив ход.
А, вот, или вот это вход точно.
Тимур, хочеш зайти? Погуляти чуть-чуть.
Не-не-не.
Ну, щас попитаю.
Я йду потихеньку зборитись.
Щас попитаюсь. Ладно, я заходжу.
Тимур, тільки я там один проход, я там один зробив проход. Один.
Юра, а ти
Ні, Тимур, це такий проход.
Ну а труси треба вдягати.
Потім я там дороблю. А тут тупик.
Ну все, ну. Там ті, де носили шорти.
А, це ну ладно, ти поки здесь доробляй, це сложніше, звісно. Ну то таки ясно, це ще сложніше.
Ні, в мене сложніше.
Треба це попросити.
Я питався це построїти. Дуже сложно.
Ну тоді, коли я построїла це, то там взагалі тоді було. Ну там Юра зміг якось там щось пораділувати, ну, коротше, це дуже важко було. То з мого варіанта було важко вийти Юрі. Юра таки зміг вийти. Там був секретний вход.
Ага, ну я зміг. Нам треба через шорт купити.
Ну, коротше, побачите, ми потім.
Як завжди, реклама, я її Все, реклами нема.
Лучше ми
Вона сказала, що йде путешествие.
Фейк путешествие до мене йде вход путешествие.
Угу. А то від мене Тимур живе дуже далеко. Ну, не так далеко, як я сказав.
Ну, я не сказати, щоб і близько, не сказати, щоб і далеко. Ну, посередині так можна поставити.
Угу. Да.
Це ну, їхати, якщо ну, Київ чуть-чуть поближче їхати. Ні, Київ ще далі. Тобі чуть ближче, ніж Київ.
Угу.
Київ далекше.
Так.
Діма живе близько в ході, не в Зості, він там ще в якомусь Берліні, вроді там ще в якомусь там годі живе, вроді Діма.
Угу.
Йому чуть ближче їхати до нас. До мене. Коли на Матвій день народження, він самий перший приїхав. Ю.
Угу.
Та, і скоро вже домик буде наш готов.
А скоро буде за куліси готово?
І ми ще для вас построїмо маленький остров Додо.
Угу.
Короче, ми здесь построим, ми ще вам здесь, ми ще построим гігантський, ми ще построим гігантський Ю, ми ще построим
Тимур, ти знаєш, за куліси є... За куліс Бекрумсі є деякі, знаєш, я не застою.
І ми ще построїмо для вас гігантського, коротше, побачите. Можеш поставити на першу? Ну, все, тоді включай.
Бум.
Бабам, бум, бам, бам, бім, бам, бам, бім, бам, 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 бам.
Так. Ми сказали дуже важно.
Да. Це, коротше, буде в кінці,
Це вам поки не можна слухати. В кінці послухайте.
да.
В кінці ми скажемо, що він стоїть. Ну, вам, ви може знаєте, тільки ладно, ще не буду. Ви так
Ви це може це знаєте, 100%.
Ну, це, наверное, подписчики. Все, ю, почти дом, я вже тільки що з кришу.
Тому якщо ти достроїш, то ти мені будеш допомагати.
Ок.
То це дуже сложно. Я ще тут деякі строю.
Так би мовити, прогрес. А по ньому, пам'ятаєте, ми вже робили з нього регрес. Інституція спеціалізується на розробці та виробництві навігаційних систем,
Так, а отут буде великі дири.
які застосовуються, зокрема, в крилатих ракетах путінських «Іскандер-М», якими він нас бомбить, «Калібра», ракетоносіях, підводних човнах проєкту Безпілотниках типу «Шахед».
І тут велика дира, і отут.
9 червня 2025 року, нагадаю, цей завод був атакований українськими дронами. Тоді на підприємстві теж сталося Робота була призупинена, як і виробництво ось цих всіх
Тому тільки в мене планшет сідає. А на телефоні я знімати не буду.
Виробниче об'єднання імені
Тоді Тимур збираємося на криші і там помахаємо підписчикам.
Держкорпорації «Ростех» виготовляє піротехнічні
Тимур, давай, проголосуйте.
Частина військового
Скоро ми будемо знімати друге відео.
Компоненти протиповітряної та протиракетної
Да, це тільки перша частина закінчити. Ю, підсніми нашу хаву, наш дом.
Ава!
Тимур, я же став. Я став куди треба. Тимур, сюди.
Я буду здесь надо стоять.
Я тоді теж.
Всем пока!
Пока.